Вітаю, друзі! Давайте поговоримо про суміш гранул. От, до прикладу, як зараз ми використовуємо. Справа в тому, що основна гранула в нас майже скінчилася, але є донатна гранула. Свого часу ще на початку нашої роботи нам один з донаторів прислав гранулу. Я тоді, не маючи досвіду, запитав, але не всі параметри. І от що вийшло. Ця гранула коричнева. Це ту, яку ми постійно використовуємо і купляємо. А зелена – це гранула, яку нам дали безкоштовно. Дякуючи Богу, дали тільки півтонни, але ж все ж таки. Так от, зелена гранула, вона менш е, текуча. І за рахунок цього виникає, ну, багато складнощів щодо її е, переробки в вироби. В чистому вигляді її використовувати неможливо. Тому що ми робимо? Беремо нашу звичайну робочу гранулу і змішуємо її ось з цією гранулою, яка була донатна. Як ми це робимо? Ми беремо ємність, в даному випадку п'ятдесят на п'ятдесят змішуємо, ну, зсипаємо пропорції. В ведро у нас влазить вісім кілограмів гранулу, тобто чотири тої, чотири тої. І потім за допомогою ось цього інструменту венчик, ну, на шуруповерт натягнутий, ось така ємність, і ось тут ми змішуємо. Це додає нам, звичайно, більше часу на підготовку, але ж гранула є, її потрібно теж використати. В даний час, коли ми змішуємо дві гранули, ми не додаємо дроблену фракцію від катушок, тому що і так, ну, скажімо так, тяжко її переробляти. В чистому вигляді майже неможливо зробити повністю готовий виріб. Постійно є недолиття. Як же я не грався не з температурою, не з вприском в параметрах, які дозволені, скажімо так, тому що можна вграти станок. Тому приходиться отак от змішувати гранулу і потім її переробляти. Коли ми цю гранулу переробляємо, ось такого вигляду має виріб, вже все гарно. Якщо порівняти, ми бачимо, ось це чисто зелена, ось це змішана. Ну, тобто різниця, я гадаю, вам видно. Тому отак от. Іноді приходиться так викручуватися, але, але бажано використовувати, ну, суто один якийсь гранулу і дробленку, а не змішувати отак от.